Неймовірний день у заповіднику Розточчя. Сьогодні ми відвідали водно-болотні угіддя, чарівний куточок природи, де людською рукою відновлюється торф'яне болото, зазнавши меліорації всередині минулого століття. Екскурсія започаткувалася із заповідника, де нас радо привітали пернаті мешканці, що проходять тут реабілітацію. На діток чекала приємна несподіванка – кінна прогулянка на возі з сіном.
Ну, 95-го до повного. Заляли? Є. Йо. Пігнали. О!
Ігор Скольський розповів про унікальність даної охоронної зони та розказав, на що чекати від сьогоднішньої прогулянки.
Це фотопастка, та вона має інфрачервоний сенсор тут. І коли встановлюється на дереві, на висоті коліна, умовно кажучи, вона стоїть автономно, ну, доки батарейок вистачає, то переважно півроку, рік, і фотографує всіх ссавців, які попри неї проходять. Ну, умовно, там до відстані 20 метрів. І таким способом ми знаємо, які види ссавців тут ходять, яка їхня чисельність, ну, плюс-мінус. І використовуємо для моніторингу. Також ми виявляємо порушення. Якщо часом якийсь браконьєр зайде або хтось хоче вкрасти деревину, то пастки теж їх фіксують. І ще ми ставимо такі прилади. Це акустичний ресивер. В принципі, всередині там нічого такого цікавого, батарейки, плата. Але цей прилад теж в автономному режимі записує звуки. Якщо це фотографує, то це пише звуки. І можна круглодобово протягом тривалого часу моніторити активність птахів або взагалі будь-яких тварин, які видають звуки.
Прогулюючись лісовою стежкою, ми познайомилися з будівлями для кажанів.
Ось знизу, ота щілинка, то є вхід.
Вхід для кажана.
Вони туди заповзають і має бути поверхня не гладка. Для того, щоб вони там кіхтиками зачіплялися. І вони там можуть просто ночувати, можуть зимувати. В залежності, як їм це подобається. Але це такий будиночок для рукокрилих кажанів. Єдиних ссавців, які можуть літати. Тому що це ссавці. Вони годують своїх малят молочком.
А зимувати вони, їм там не промерзнуть вони, бо вони ж в печерах там більш-менш стала температура, а тут воно щось так не закрито.
То я думаю, що вони більш для того, щоб вони там собі ночували. Живуть, вони зимують більше в печерах, дуплах.
Більше в печерах, так. І коли велика масова кількість накопичується таким куком.
Та, в якихось щілинах будинків, на горищах.
Помітили греблю, яку створили наші друзі-бобри. Ця гребля змінила русло річки і затопила прохід до оглядового майданчика. Тож нам довелося перенести наших діток через воду на руках. Втім, це створило ще більше емоцій та пригод нашому дослідницькому походу.
В бурих жаб зверху за очима є така В-подібна смужка. Якщо знати, де вона має бути, як вона має виглядати, то ви її побачите. Також бурі жаби дуже часто, де барабанна перетинка, тут збоку, бачите, око, за оком є така барабанна перетинка, вони не мають такого вуха, як ми, вони мають просто барабанну перетинку.
Ну, є у нас ще збереглась береза низька, яка прийшла до нас з тундри, лісотундри, занесена до Червоної книги України. Колись, можливо, тут росла верба чорнична, то ми позаминулого року вербу чорничну знайшли тільки в районі Новояворівська. Невеличка діляночка, яка може так само може вже скоро може і зникнути. Це верба чорнична також занесена.
Хоча птахів було помітно менше, ніж ми очікували, спокійна атмосфера на болоті дозволила нам насолодитись прекрасними моментами. На завершення нашої екскурсії ми були усі потішені гарячим чаєм та смаколиками, що взяли з собою. Велика подяка всім учасникам за неймовірні емоції та досвід.